Всіх вітаю, народ. Вітаю підписників, вітаю гостей канала. Всім привіт, слава Україні! Слава нашим захисникам. Я вже коло комбайна, бачите, вже навіть бункер намолотив, я не знаю. Не видно буде, да? Ні хрена не видно. Повний. Повний під зав'язочку. Жду машинку. Вирішив записати відос. Не все ж нам, як би сказати, роботодавців хейтить, да? Є ж і нормальні роботодавці. От побалакаємо про одне таке господарство. Нормальне, хороше господарство. О. А ви в це время не забудьте лупнути лайкос. Не забудьте підписатися. О. І поїхали. В 16-му году, як хто бачив, хто дивився мої відоси, там з цим, як його, Жуковським із Теофіполя у нас був. Ну як у нас? Він мені не заплатив. О, і я шукав роботу, друг дзвоне, зимою було, друг дзвоне, каже, так і так. Хазяйство купило два комбайна 480-х Лексіона і шукає комбайнерів. Ну, думає, своїх посадить, місних хлопців чи нанятих комбайнерів. О. Пообщайтеся на номер, дав номер мені. О. Замдиректора оказався там. Людина, пообщалися, так пообщалися. Вроді нормально. Приїжджайте на співбесіду. Ну, недалеко від Олександрії до Кривого Рога, там недалеко, там Лозуватське. Поїхали. О. Приїхали туди, зима була, і зараз пам'ятаю, снігу було страх, багато. Приїхали, приїжджаємо, сидить цей замдиректора, директор, якийсь дядько такий, здоровий, лисий, аж страшно. Бррр, бляха. Як я так вспомнив. О. Сидить дядько цей туди-сюди, познайомилися, що до чого, інженер Семенович, хороший дядько. Не знаю, він старенький вже тоді був, у нього із здоров'ям були проблеми. О. Ну, нормально, адекватно люди спілкуються. Хазяйство. В хазяйстві 5 тисяч гектар землі. Вони купили два комбайна. От і двома комбайнами вони збираються це збирати. Так і так, отак такі, що ви робили, ну, що вам платили, як. Ну, по цьому, по всьому ми, як би сказати, пообщалися, по технічній часті нас порозпитували, що до чого, що ми можемо, що ми не можемо, що ми знаємо, що ми не знаємо. О, порозпитували нас, машинка їде. Я не знаю, бачите, ні, воно вроді сонечко світе, але ж прохладно. Довгенько ми общалися, ну, оказався дядько лисий, такий здоровий, але такий, вроді би, і приємний. О.
Поспілкувалися, кажуть, можна ми це все діло. Ну, пішли ми ще до комбайнів, комбайни в ангарах. Прийшли ми до комбайнів, зайшли в ангари, і інженер же що ж до чого? Ну, де колосовий, де зерновий, варіатори туди, сюди, а на одному були варіатори роторів, а на одному шківи. Ну, розпитував, людина узнавала, розпитувала і тому подобне. Їде машина. Зараз буду вигружатися. Вже продовжу у цьому. Ну, туди-сюди, ну, каже, ми подумаємо і ми вас наберемо. О. І ми вас наберемо. Ну, поїхали ми додому, вони нас заправили, під заправку ми під'їхали, нам бензину повний бак заправили, все як полагається. І ми поїхали собі додому. От скажіть, люди, от на цій минуті не забудьте лупнути лайкос, чому про людей щось говорить погане, якщо вони нам нічого не зробили погане? Ну, далі буде, я буду далі там розповідати потихеньку, ну, всього не хватить розповісти. Ну, потихеньку, якщо понравиться людям ця розповідь, я там продовжу. Так, в азах поки що. О. Ми поїхали додому, дня через три, навірно, телефонує, це ж замдиректора, а ні, вже інженер телефонує, Семеновичка, так і так, ви можете до нас під'їхати? Можемо. Кажу, люди заправили повний бак, що й не під'їхати. О. Ну, собралися, поїхали. Приїхали, так і так, каже, ми подумали, ви нам підходите. Підходите, значить так, ми вам будемо платити на те время, це був 17-й рік, 25 тисяч гривень за ремонт комбайна. Одного. Одного. Плюс, на те время 120 гривень за гектар. На те время, 16-й рік, 120 гривень в хазяйстві нам платили за гектар. Друзі, в те время вже 120 гривень, понімаєте? Так що то так, в те время вже платили 120 гривень, а не ось у 2024 році такими розцінками. О, так от, про що я? Так. Що вже в те время 120 гривень платили. Ну, хорошо. Каже, давайте вперед. Ви документи брали? Та брали. З собою, бо вроді би казав вже Семенович, документи треба взяти. Давайте, каже, в бухгалтерію оформляйтеся. Так, февраль місяць. Ну, лютий, вибачаю, лютий місяць. Нічого страшного, оформляйтеся. Ми пішли, поздавали документи в кадри, в бухгалтерію. О, погуляли, нас оформили, ми пописали заяви із цього ж числа. Все, каже, і вже, каже, ви в березні получите зарплату. Яку? Ну, мінімалка. Дякую. Я не пам'ятаю, скільки тоді мінімалка була. 3 тисячі, по-моєму, 3 з чим-то, по-моєму, була мінімалка. Ну, тільки ж, звісно, розцінки не такі були.
У мене тут є канавки трошки невеличкі. О, ми оформилися і поїхали до визова собі. О, Семенович каже, я вас наберу коли, по теплому, туди-сюди. О. І, по-моєму, вже в кінці марта, якщо мені не пам'ять не зміняє, подзвонив, треба приїхати, подивитися туди-сюди. Ми приїхали, повиганяли комбайни з боксів, поставили вже на бетоні там. Ну, а інструмента взагалі ніякого не було. Ну, взагалі, ноль. Вони порожні. Каже, Геннадій Павлович, так і так же ж до власника. Ну, треба ж інструмент якийсь. Бо нема нічого. Ребята, ну, по-русски балакав. Ребята, все, что надо, в Кривой Рог, вот с вами человек поедет. Ну, я так понял, вони тоді були агрономи, старшими агрономами хлопці були, короче, Артем з нами їздив. Їжджайте, каже, там на базар, там є магазин і... Короче, капець. Поїхали ми туди ж той магазин, глаза розбігаються, все надо. Короче, набор тоді Джонесвеївський 7,5 тисяч гривень, один набор. Ну там було все, там молоток, зажими, пласкогубці, ключі, головки, тріщотка велика, тріщотка мала, середня, ну набор бомбезнячий набор. О, два штуки ми їх заказали, ну, на кожний комбайн. Домкрати, монтировки, ключі рожково-накидні, подшипникосйомник, потім великий набор головок, отвертки, пробойчики, шестигранники, ну все, що треба для техніки, ми все заказали. Тоді, короче, щоб ви понімали, це все діло затягло на 33 тисячі. Тоді в це время на 33 тисячі затягло це все діло. Каже Артем, не, директор не пропустить. Геннадій Павлович, що це, а директор скаже багато, обов'язково. Ну кажу, ми нічого лишнього не заказали. Ну, то есть, взяли счет, на це все ми його не брали, а взяли счет. Пішов він, приїхали ми в Руське, пішов він. Приходить, каже, блядь, пацани, каже, прикиньте. Сказали, проплати. Ну, ми туди сюди ж так коло комбайні, коли приходить, вже проплачено, поїхали. Ну, всі не поїхали, ми сіли, поїхали. Вибачай. Я з ним поїхав, забрали весь інструмент, а і Мішка з нами поїхав. Забрали весь інструмент.
Приїхали, розпакували по комбайнам, ну, воно ще прохладно, побалакали туди-сюди, все, інструмент закритий, все як положено. Все, їжджайте, хлопці, потеплішає і на це. Десь через недільку, мабуть, ми приїхали, комбайни почали розбирати, кормлять, поселили нас в Кривому Розі, квартиру зняли. Далеченько, звісно, їздить було. Ну, нормально. Квартира на шостому етажі була, ну, хороша квартира вона у нас була. Вообще претензій ніяких не було. Вообще до цього хазяйства ніяких претензій. Це трендець. Ну, нас ніхто не трогав, не зачіпав. Ну, історія велика, далеко, звісно, багато що можна розказувати. О, але ж, ну, такі самі нюанси постараюсь тільки розказати. Ну. Де такі важкодоступні міста, ну, ми вже ж приїхали розбирати, ну, трохи прохладновато було, ну нічого, там вагончик нам притягли, да, кстати, люди, вагончик, кемпінг, знаєте такий, притягли нам вагончик поставили, туди чай, сахар, кофе, чай, о, ну, все було, погріться, бо тому що, ну, прохладно, все як полагається, ну, як до людей відносилися. І так порішали, що де такі важкодоступні міста в себе ставить оригінал, а де там можна поставити замінник, то поставимо замінник. Так? Ну, то есть на зерновий, там колосовий, отакі подшипники можна замінники поставити. Да, все хорошо. Ну, з цими каталожними номерами, оцим усім займався я. Тобто ми кажемо, що хлопці там розбирають, дивляться натяжники, звісно, ну, натяжники. Натяжники це в першу чергу, натяжники, а подшипник подивився, якщо він там смазка не горена, він не шелестить, все, помазали шпіциком його, вимили, тобто соляркою шпициком, помазали нормальною смазочкою, закрили і на місце. Якщо шелестить, щось там це, все, нафіг, другий, о, тому що, ну, натяжники це теж така віч, що капець, так, у мене ямка, треба потихеньку переїхати. О, ямочку переїхав. Ну і далі там все, ну, все ми передивлялися, спарені шківи, ну, все на світі. Ми, коротше, як розкидали. А запчасті я вже Це не лампочка. Це не лампочка. Лампочку теж треба купляти. Це, коротше, на лопатки половорозбрасувателі. Вони ж підключені, і він пищить, що не це. О. Все, дефектовку ми зробили, ну ми щось. Та неділі за дві ми зробили ту дефектовку, все віддали, а воно розкидане. А власник же ж ходив, ходив, Геннадій Павлович, ну, дивився на це все, наблюдав, підходить. А мене десь не було, я десь в стороні був, брата бере, одводить в сторону, так дивляться, каже: "Міша, а ми, каже, молотить будем в этом году?" <laughs> Каже: "Конечно, буде". Це буде добре. Каже, да, п'єса. Ну, як знаєте, хто знає, той знає, як комбайн розкиданий, да? Не так, що просто поверхностно, ну, а розкиданий практично до рами. Ну все, хлопці. Дефектовка є, їжджайте, запчасті прийдуть. Поїхали ми додому, опять же таки на заправку, нас заправили, все як полагається. І додому. Десь через недільку, мабуть, дзвонить Семенович, запчасті прийшли, то приїжджай. Приїжджаємо. Глянули, все капець. Ну, як воно колхоз, да, ну воно хазяйство, ну воно і колхоз. Він був десь в міністерстві, там цей власник, ну, а вони собі там самі займалися. Ну і, коротше, економили, що ви там робили, рішили, коротше, зекономити на цей раз. Дивимося, капець. А там весь ширпотреб. Ну, коротше, все пластмасове. Таке, де вони його взяли? Ремні взагалі непонятної марки. Подшипники теж там все трындець. Я вже не пам'ятаю, якої ми там марки заказували, ну, прийшли, ми подивились, подивилися. Але ж, ну все, давайте собирать. Кажу, ні, я кажу, ми цим не будемо собирати. Ну, смисл цим собирати його, як воно хуже, чим те, що ми, кажу, ну, собралися робити. А благо, що так, що сильно там курочить не курочили, а типа будемо оце от робити, і по ходу будемо міняти. Кажу, ну так, ну порівняйте, то дивіться, кажу, тоді в Корсунь-Шевченківському хороша база така була, хлопці нормальні були, адекватні ціни у них були, вони займалися якраз цими запчастями. Кажу, от вони хай вам скинуть прайс і подивитесь, яка різниця. От у них, кажу, реально буде замінник і оригінал. Те, що, кажу, тут я понаписував, от що вона буде. Так, хорошо, займемося. Він до там інженера, так і так, так і так. Скиньте. Вони скинули туди. Буквально там через півтора часа. Через півтора часа на електронку приходить цей прайс, ну, повністю все, що це все є. Все є, там от все прописано, де оригінал, де замінник, де що. Коротше, як зараз я помню, Фух. Дай мені, Боже, пам'яті. Короче, 190 тисяч на комбайн виходило. Так, 190 тисяч виходило на комбайн. Да. А там щось 160, каже, і от це 30, каже, тисяч разниці. Кажу, да, це велика разниця. Йо-майо, Вітаха. А хто туди буде їхати? Короче, а Олег тоді був. Ну, короче, не пам'ятаю вже, з ким ми поїхали, прям поїхали в Переяслав, воно вже все готове. Вони проплатили, ми його загрузили все, привезли. Ну, за скільки ми? За 3 неділі ми їх собрали. Да? За 3 неділі ми їх собрали, він приходить, опа, ось це прекрасний був момент, а ми вже прокручуємо. Що все зробили? Да. В деньгах взагалі не було питань. Мужики, я вам кажу, послухайте, деньги надо, от ми їдемо додому, наприклад. Ребята, ви должны їхати і з деньгами. Что-то привезти, у вас дети есть, конфету, жене что-то купить, вы должны с деньгами ехать. В бухгалтерию. Та ми ще не це. Що буде? У нас там по 3 тисячі чи по 5 тисяч, то кому скільки надо. Ловись. Світлана Григорівна, душа чоловік, я не знаю, вона кому, мені і так далі. Це душа чоловік, главний бухгалтер, це капець. Все, ребята, пожалуйста, нате ось вам. Це ваші. Ми їхали додому всегда з копейками. Всегда. О. Комбайни ми підготовили, поставили ми їх в очікування, і все було нормально. Вигружають. Це я йому вже який, другий бункер, да? Коротше, ми поставили комбайни, жатки перебрали. Ну, жатки взагалі бомбезні були, там не треба було нічого такого сверхъестественного їм робити. Але коси поперебирали, сегменти, ну, все ж оце передивились, вони цілі були. О, поставили ми в очікування. Та, мабуть, за місяць до жнив. Сразу. Даже питань немає, мужики. Ми ж брали деньги, отакі. Мужики. Поставим, те жнива заработаєте. Сейчас вам треба це получить. 25 тисяч за комбайн тоді вони як нам обіщали, тоді, це 16-17 рік. Ми прийшли, Світлана Григоровна, раз, 50 тисяч. А ви там діліться як хочете. Вас четверо, ви рідня, діліться як хочете. Все ясно. Поділилися поровну і поїхали додому собі. Все, ребята, будемо там виїжджати на ячмінь через те-те-те-те время. Все ми знаємо, ми приїхали собі до комбайнів, туди-сюди, запустилися, провірилися до ячменя зеленкуватий. Попробували зеленкуватий.
Було всього, трошечки скандал получився в самому началі. Да, такий неприємний. Але ж потім у нас все наладилося. Все наладилося, все хорошо, всі один одного понімали, всі знали, що роблять, куди і тому подобне. Так, я буду заїжджати в загіночку вже. А хто хоче. Так, під'їжджаю. Буду під'їжджати потихеньку. Не спеша. А хто бажає продовження, друзі, пишіть в коментарях. О, і тоді я вже розкажу, що було далі, як ми працювали, як нам платили і тому подобне. Я вас всіх підняв, обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я, вашим дітям і всім вам. Слава Україні, героям слава! Все буде Україна!